Спортсмени з Рівного, Тернополя, Житомира та нашої області готуються до фінального чемпіонату України, який відбудеться у червні. Доти боксери наполегливо тренуються. Черговий етап підготовки – це регіональні змагання, досвід яких являється невід'ємною складовою успіху для кожного спортсмена.
Младшая категория возрастная, она с каждым боем как бы ребята взрослеют, и я имею в виду в спорте, становятся как бы сильнее, оттачивают свое мастерство. Каждый бой для них это как бы ступенька вверх. Будем надеяться, что тут боксируют будущие чемпионы мира и Олимпийских игр.
Доки майбутні олімпійські чемпіони ростуть, в області вже є чемпіони Європи. До прикладу, Тарас Бондарчук з Шепетівки вдало тріумфував на європейській арені минулого року. Незважаючи на свій статус, юнак з повагою ставиться до кожного зі своїх суперників.
Ніколи не треба недооцінювати супротивника. Всі суперники однакові.
Не можна недооцінювати і старання з боку тренерів. Під час поєдинків кожен намагався дати необхідні поради своєму вихованцю.
Якщо суперник вищий, значить потрібно працювати на ближній дистанції. Якщо суперник нижчий, значить потрібно тримати його на дистанції. Якщо мій боксер, наприклад, лівша, а той правша, значить йому потрібно за ручку зміщатися, починати атаку задньої руки. Ну, проти кожного якби боксера є своя певна тактика.
Переможці та кращі спортсмени змагань увійдуть до списку зональної команди та продовжать боротьбу влітку.